В сучасному світі більшість людей знайомі з поняттям астрології та часто вірять передбаченням екстрасенсів, медіумів чи навіть мольфарів. Деякі навіть будують своє повсякденне життя за прогнозами від астрологів. Зважаючи на це, можна з певненістю сказати, що переважна більшість українців уважно стежать за передбаченнями від ясновидців, які зараз концентрували свою увагу на ситуації в країні. Астрологи розповідають про дати завершення війни та не менш важливі події, які мають статися. Та чи вірять їм кременчужани? Пані Анджела вірить у передбачення певної астрологині.
Так, вірю, тому що також слухаю астролога. Лера, ми її ніколи не бачили, не знаємо, хто це така, але те, що вона предсказує, завжди збувається. І вона сказала, що все буде Україна, і Україна скоро переможе. Тому ми віримо і ждемо.
Молоде покоління також стежить за новинами та навіть за астрологами. Кирило, як і його мама, слідкує за передбаченням одного медіума.
Коли вона каже, то все збувається. Ніхто не знає, як вона виглядає і скільки їй років.
Переважна більшість опитаних не вважають прогнози астрологів правдивими і вірять лише фактам. Пані Олена вірить у природні надможливості людей, але жартує. Каже, що вірить в ЗСУ, а не астрологам.
Нужно четко знать, ну, о чем речь идет, да, то есть нельзя верить каким-то там небесным силам там или каким-то предсказаниям, ну, а разумом, как бы, да, действовать разумом. Ну, скорее всего, да, шарлатаны. <laughs>
Оксана одна з тих, хто вважає, що астрологи та медіуми шахраї, яким однозначно невідомо майбутнє.
Ну, якщо казати про астрологів, то я не вірю. Я думаю, що більше вірю в ВСУ, <laughs> ніж астрологам. Я більш, мабуть, реаліст. Я так думаю, що 50 на 50, тому що я сталкувалася, я була на битві екстрасенсів, і я бачила, як люди дійсно талановиті, люди дійсно щось відчувають. Але є і шахраї, які підстраюються.
Думки опитаних людей сильно різняться, але чи з передбаченнями, чи без, вони всі вірять в нашу перемогу, яку чекають і без прогнозів екстрасенсів та астрологів. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.